То вони здали квартиру паломникам, і ви прибираєте в цій квартирі.
А, а я у них на квартирі, у хазяїнів.
Ага, а ви в них на квартирі. Добрий день.
<laughs> Добрий день.
Можна вас запитати декілька слів? Як вас звати?
Що? Людмила.
Людмила, мене Олександр. Даєте житло паломникам хасидам?
Я сама на квартирі, я переселенка.
А звідки ви приїхали?
Я із Донецької області, Сівер...
А саме?
із Сіверська.
Дуже дякуємо вам.
А скільки мені років?
п'ятдесят п'ять.
<laughs> сімдесят п'ять.
<laughs> Ого, так ви гарно виглядаєте.
Да, зая.
Дівчата, всім в такому вигляді. Що треба робити, щоб так виглядати?
Нічого, дуже е, всю жизнь пахала. <laughs>
Отак от. І все одно посміхаєтесь. Ну, ви класно виглядаєте і гарну позитивну енергетику транслюєте на цей весь світ. То скажіть історію якусь цікаву, пов'язану із паломниками-хасидами в Умані.
Із паломниками нема в мене. Я взагалі далеко отсюда живу.
Немає історії. Ага. А ви просто приїхали сюди працювати.
Я аж на хазяїва ж квартиру здають, а мені ж то треба кудись виїжджати.
Ага. А, тобто вони здали квартиру паломникам, і ви прибираєте в цій квартирі.
А, а я у них на квартирі, у хазяїнів.
Ага, а ви в них на квартирі це ще й прибираєте, ще й заробляєте.
<laughs>
А...
Ну так, а, а на їду ж треба заробляти, я ж гроші всі за квартиру віддаю.
Дуже дякуємо вам. Вам будьте класні, здорові, гарно виглядаєте, так і далі виглядайте. <laughs> Успішного вам вибору хатини.
А я думала, що вже мене арестували.
Ви хатину хочете, да? А такі гарні хлопці не можуть вас арештувати.
<laughs>
Вони тільки можуть допомагати вам, бути в безпеці.
Синочки, вони хороші, у мене теж вже взрослі сини.
Да? Дякуємо вам за інтерв'ю. Всього найкращого.
Да, дякую вам.
Вам допомогти може чимось? Ви...
Ні, ні, я сама однесу.
Да, всього найкращого.